Привіт всім! Сьогодні я на своїй дачній ділянці, як бачите, і хочу для чесночку, ось зараз бачимо, бачите, чесночок там вдалині жовтіє, морози тиждень назад, зараз засуха, треба скважина. І хочу показати, це перша частина серії відео про буріння скважину. Закупився я все на скважину, все приготував, зараз покажу, що треба для буріння скважини, а в другій частині вже буріння і, думаю, прокачка води повноцінна. І, і сьогодні б це було, але вже по часу бачу, що просто не встигаю. І пробуритися, і ще й плюс зняти, потемніє, комари і все інше, не хочу просто починати. Бо якщо почнеш, то вже не зупинишся. Так, дивіться, для буріння, а саме підемо теорії трошки. Так, дивіться, трошки теорії. Будемо бурити абісінську скважину. Принцип її роботи ось ґрунт, підстилаюча поверхня наша. Саме у мене ви побачите, де я <clears throat> виявив місце для буріння цієї скважини. Вона буриться сімдесят п'ятим, сімдесят п'ять міліметрів. У мене буде піка ось така. Буриться штангами металевими. Зараз покажу все. І будемо буритися сімдесят п'ятим діаметром. А шланга у нас буде сюди, труба заходити. Ось ця, що буде донизу йти, тридцять два міліметри. І стінка у неї два міліметри. Тоншу не беріть, один і вісім, один і п'ять не беріть, її буде гнути, жмакати. І плюс ця скважина працює від вакууму, її може просто в деякий час <clears throat> або ґрунтом, або вакуумом зжати. Дивіться, скважини ці б'ються абісінські. Ось нуль наш теоретичний і максимум до десяти метрів. Це ось тут насосна станція у нас стоїть. Як її показати, там теоретично ось так крильчатка наша всмоктувати буде воду сюди. Теоретично від десяти метрів, це з фізики так закладено, можна всмоктати. Там від рівня моря, шукайте в інтернеті, там дуже багато інформації, я її детально на сто відсотків не можу повністю подати, тобто не буду озвучувати не геть повністю. Е, <clears throat> Треба рахувати глибину скважини від зеркала води. Ось тут зеркало води в мене теоретично воно залягає десь на шести метрах. Насос, оптимальна робота його до, пишемо, до семи метрів працює. Тобто шість метрів зеркало, ось нас цікава ось ця цифра, саме ця. Е, скважину ми можемо бурити теоретично і до двадцяти метрів. Я хочу бурити, продивимось, де зеркало в мене, де буде гарна подача води. Вод, е, Водонос наш так званий. В мене максимум штанг до дванадцяти метрів. На дванадцяти метрах я фізично зупинюсь, е, так як я знаю, що на цьому регіоні, в цій місцевості, е, саме тут, в низині, вода залягає на ось цій глибині десь. Плюс-мінус. Так, ми опускаємо сюди трубу. Ось в цій зоні у нас, кажемо, десять, ставимо десять метрів теоретично, ось тут буде фільтр. Сітчастий фільтр, ви зараз його побачите. Сітчастий фільтр з, з дірочками, з такими чик-чик-чик-чик, отвори там. <coughs> Буде всмоктування до насосу. Ось це десять метрів глибини, зеркало шість, рахуємо від шести. Насос працює до семи. Тобто ми в горизонті шланга три метри рівняється одному метру глибини, десь так приблизно. Тобто в мене буде шість метрів до зеркала і метр там до насоса. Можна ще зробити яму для насоса і опустити ще на метр, ще буде легше. Там, хто як називає це, колодязі ці смотрові для насоса. Тобто ось так в теорії в мене все буде. Саме бурити будемо ми взяли ось там я пробурив дірку. Буде перший. Тобто ми будемо бурити штангами. Буде йти під тиском вода, сюди бити. І вода буде отак упиратися в землю і нести з собою весь гравій, весь пісок наверх. І витікати сюди. Витікає перший жолоб. Перший жолоб впадає в приямок. Цей приямок збирає ось тут пісочок весь, цей, що отсюда буде вимиватися, і він так буде вверх підніматися. Витікає ось в другий жолоб. І в другому жолобі у нас стоїть погружний, фекальний погружний насос, дренажні, як хочете називайте. Ось тут буде крильчатка, там буде підбирати, вода буде у нас йти отак. Чик. Звідси сюди, сюди. І потім ось тут шланга кріпиться, скажімо так. І знову до штанги сюди. Ось такий круговорот води буде. І ось цей принцип буріння, гідробуріння. Ось так коротко пояснив, так може не детально, запитуйте в коментарях, бо не все зараз <clears throat> тримається в голові. Це принцип той, що я буду використовувати. Зараз покажу все, що мені треба для обслуговування і для буріння. Так, дивіться, ось ці штанги. Ось ця піка сімдесят п'ять міліметрів. Ось вона така гарнесенька.
Сталь тут е, ресорна, міцна. Ось так буде під тиском сюди виприскуватися вода. Це буде перша штанга. Я відразу на скрутці тут зробив, а потім відрізав, і перша буде нерозбірна штанга. Потім їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість штанг по два метри. Плюс ще ось ці наварені різьба п'ять сантиметрів, тут п'ять сантиметрів, тобто кожна шланга плюс десять сантиметрів. Тобто максимум дванадцять шістдесят ми можемо пробурити. Ось такі ось штанги. Гарнесенькі. Все поварювано, бачите. Поварював. Ось це. Це углова. Зараз не знаю, розкрутиться, ні. Це буде сюди <clears throat> насос кріпитися, шланга подачі води для гідробуріння. Ось такий уголочок. Може, ще сюди трубочку приварю. Ось таку невеличку. Це ще спробую, побачимо. Ось оцей зажим на швидку руку зроблений. Це щоб і не зісмикнулася труба, і щоб обтискати, бурити. Ось так ми будемо її вращати і бурити. Обертати, тобто і бурити. Ось такий гарнесенько вийшло. Ну, з вигляду не гарно, але з практичної точки зору, думаю, непогано. Кому буде цікаво, задавайте, там фотки, може, якісь детально скину. Ось цей основний насос, що буде працювати, скажімо так, фекальний насос. В ньому різниця від дренажного, що ось тут, бачите, зубчики стоять такі. Зубчики з різцями, дуже острі, заточені, і він ріже. Ось так. І у нього <coughs> об'єм п'ятнадцять кубів в час він може проганяти через себе. Дуже мощний, скажімо так, насос. Ось таку шлангу будемо використовувати. Да і до хрена, звісно, але іншої нема, бо тут вихід дуже великий, я її не хотів купувати, бо це все дорого. Дякую, до речі, за те, що мені надали цей насос. Може, людина буде дивитися, зрозуміє. Дуже велике дякую. Е, так. Це те, що для буріння. Ось це основне те, що для буріння треба буде використовувати. Потім <clears throat> для прокачки я поки що під'єднав до, до криниці, бо з криниці не хочу поливати, бо буде забруднюватися. Ось придбав цей декілька тижнів назад насос Optima.
сім метрів кубічних в час, тисяча сто ватт, сорок п'ять метрів стовп води подача, тобто чотири з половиною атмосфери. Це його максимум, але я пробував, не видає, тому що тут забор води не такий високий, тобто, ну, є свої нюанси. Це шаговий, ну тут крильчатки, чотири крильчатки, здається. Так, обратний клапан обов'язково, він повинен стояти перед насосом, саме в абісінській скважині. Ну і автоматика. Шланга тридцять два постійно буде. Так, ще гідроакумулятор. Ось такий <clears throat> повинен бути. Ну, може не такий, двадцять четвірка, п'ятнашка, літровий, без різниці. Ось такий використовуєте. І саме основне це ось шланга. Ось фільтр ось цей, що я казав, буде погружений на саме дно. Дивіться, ось розклав на витяжку, скажімо так, цю трубу, що буде йти в скважину. Бурю ось чотирнадцятим пером отвори через сім сантиметрів. Ось так в шахматному порядку пробурив, бачите. І тут буду зараз ось метрова сітка на скважини. Якогось там плетіння називається, не знаю, хитрого плетіння. Зараз покажу. Тонесенька все. Дивіться, ось така вона. І буду обгортати зараз фільтр. Ось це обгорну цією ліскою, два міліметри ліска. Ось так по кругу буду зараз накладати, обматувати ось так. Робити спіраль повністю по всій площині. Потім обгортаю цим і затискаю саму сітку. Оце нержавійка, все для скважин. І потім, як зроблю фільтр, ще запаяю ось цей край. Бачите, притиснув трактором, бо починає виривати, скручувати. Там каміння лежить на тому краю, дванадцять метрів шланга. Розраховую, що скважина буде близько десяти-дванадцяти метрів. Ну ось так, поки що так, а там буде видно. Так, робимо фільтр. Відстійничок, але тут принцип відстійника немає, тому що тут сосе з, на, на всій поверхні цього фільтру. Тобто все, що осідає, воно все буде і підніматися відразу. Це не дуже мілкий е, фільтр. Мені для об'єму. Мене цікавить, як можна більший об'єм. Тобто ось я такий і вибрав.
Саме принцип роботи, це вже побачите, ось тут загнуто замочком, тобто з'єднано в замочок. Це побачите, ось цієї шланги, <coughs> це я розтягнув дванадцять метрів. Потім фітінги, уголочки, це все є. Ось так от. Що ще? Що ще цікаве? А, ну і звісно, подача води. Ось від того насоса зараз буде ось цим. Ось цим. Бо гідробуріння без води неможливо. Так що воду або в ємкості запасайтесь, у мене буде до останнього під'єднаний там насос біля криниці, а потім вже буду е- перемикати відразу, прокачувати там. І ще вам, можливо, по- потрібно буде е- компресор. Продути перший раз, продути в обратку, е- видути всю грязь, пил і все останнє. Можливо, компресор вам ще потребується. У мене є, зараз просто тут нема. Я потім покажу, ще й компресор буде. Ось так. Так що ось перша частина, практично теоретична. Показав все, що треба. Будуть вставочки в відео. Е, були вже у вас вставочки в відео, я зробив, як фільтр там робив, як виглядали труби ці. А інша частина вже, гадаю, що завтра буде саме з бурінням. Ви побачите, що в наступній частині буде. І, надіюсь, буде якісний водонос з великим об'ємом води. Мене цікаве хоча б близько трьох, двох з половиною кубів в час. Це ось за глаза для моїх потреб. Там вже на капельному поливі треба буде е, викручуватись за допомогою кранів, за допомогою е, знаходити на секції, ділити. Ну, вихід знайдемо, то вже не проблема. Ось отак я буду бурити. Приєднуйтесь, тому що часник і всі взагалі рослини без води не ростуть. А з водою на двадцяти сотках можна виростити те, що й на гектарі. Теоретично, звісно, з правильним підходом. На гектарі можна нуль виростити, якщо воно засохне. Так що тут питання таке: важливо робити скважину, важливо робити полив. Дивіться, далі більше, далі, далі цікавіше. Слава Україні, слава Збройним силам. Па-па-па-па.